Всім доброго дня. Так, йду я до Ярика, бо десь комбайн поїхав сою молотити. Треба допомогти брезент потримати. І оце дивлюся. Ігорів город. Йолки. Він тут дискував і вже після дощу знов які бур'яни. Треба знов дискувати, а тоді орати. Це капець. Тоді, коли треба, то не росте, коли не треба, то росте. А ну, в Ярика що? В нього ж теж дисковано. І тут є бур'ян. Трошки менший, але є. Чую, вже на городі комбайн гуде. Ярика територія велика, є де техніку класти. А в нас нема де дітися. Подвір'я мале. О, є. Так, ще в Ярика коло хати гарбузи, тільки не прибрані. На тих городах вони вже побили. Ярика теж на сонечку. Сонечко і сходить, і заходить, сушаться зернята. Так, вже треба сою молотити. На ніч вона відходить, сонечко сходить і починає тріскати. Тільки трісь, трісь, трісь. Ага. А тут на горбі. Ага.
Так, вже скоро буде половинка, як змолотили. Город трохи нерівний, але комбайнер такий совісний, що прямо бере чуть не з землею. Стручки до самої землі, і він все хоче підібрати. Який в нього терпець. Ось де чуть ямка, та й лишається ось тільки стерня, де більша, трошки ямка. Оце де-не-де ярочок. Так, на вигляд соя гарна, висока, стручків багато, але вона згоріла. Каже Ярик, це такий сорт, що аж в кінці місяця її треба молотити, але вона вже стріляє. Яка росна, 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 стручки росні. А що в стручках? А в стручках отака манюсінька, манюсінька. Згорена.
Всю змолотив, Ярик? Всю змолотив? Влізло? Да, щоб була не згорена, то не влізло в бункера, так? Влізло. Так, поїхали далі. Поїхали Міші молотити. Ще в Анжелиного Міші є. Городик посіяний, сваха дала. Так, коротше, врожаю нема. З гектара хоча б чотири тони, ну тут нема. Вона з половини зійшла, та ще й згоріла. Отакий кагатик.
Я тоді приїду, поможу.
А що ви поможете? Вона ще сохнути буде.
Ні, я буду кабаки, я не хочу, дитина мені займає время, він що мав щось робити, він буде со мною, я приїду, то буду.
А, сваха пробує на зуб. <laughs> Чи суха?
Да, да. Супер.
Суха, суха, вона згоріла.
Ну, і та, і та.
Так, ми вже сьогодні приїхали з Наташею в берег. На слідуючому городі поскидаємо на кубки, а завтра вже зранку почнемо бити. Вже сьогодні нема коли. Так, у нас тут маленькі, у нас таких, може, туди вкрай, але тут таких великих нема, саме такі. Середні.
Головне, щоб зернята були.
Да. Тоже є зелені, да, є.
Угу.
Ножкою туп, хвостика відламала і на кубку. Так, Ігор дискує. Такий ячмінь зійшов, що ще й не посієш, так, такий же густий. За стільки потір, йо-моє. Це ж вже що ж він, йшли дощі. Він впав донизу, не можна було і так. Комбайнер старався так бідний підбирати його до землі. Но все одно багато лишилося. Ігор вирішив здискувати, тому що в нас на той рік плануємо якісь просапні культури тут садити. І треба, щоб було гарно зорано. Бачите, як треба дощу, що робиться, яка пилюка. Угу. Фу. Фу, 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 фу. Фу, ще й сюди, наче й вітру нема. Ого, фу. Ми вже з Наташею гарбузи поскидали на кубки вже вдома, а він тим часом зайнявся городами. Угу.
Ой, жарко. Ночою холодно, прямо ціла зима, а днем пече. Фу, все, тікаю. Чисте взяв, чисте здав. На добраніч всім і тихої всім ночі.